Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. У нас є сьогодні декілька дуже коротких, але цікавих і важливих новин для всіх українців, які проживають як за кордоном, так і в Україні. І, що найголовніше, деякі з цих новин є насправді довгоочікуваними. Чи будуть вони реалізовані так, як про це говориться, і чи справді щось в Україні зміниться, ми дізнаємось тільки згодом, але сьогодні ми як мінімум можемо розібратись, що ж за перші такі позитивні дзвіночки є. Давайте почнемо з народної депутатки України Юлії Яцик, яка дає, ну, яка нам фактично дає світло в кінці тунелю. Давайте послухаємо.
По результатам засідання спільного засідання двох комітетів правоохоронного і нацбезпеки народився законопроект, яким було запроваджено кримінальну відповідальність військовослужбовців ер те це ка ес пе та ве ел ка за, ну, у ве ел ка це за надання медичних висновків, які заздалегідь сприяють ухилянню від мобілізації або спотворенню медичних документів, які сприяють ухилянню від мобілізації, або умисне надання неправдивих висновків ве ел ка. А стосовно ер те це ка ес пе, законопроект передбачає кримінальну відповідальність за порушення е, прав людини і е, під час мобілізаційних заходів, зокрема порушення порядку проведення мобілізації. Ці самі балаклави, про які йшла мова, е, бусифікація і таке інше. Проте за санкцію ці, цього законопроекту, це нова стаття запроваджується чотириста двадцять шість прим. два, санкція передбачає лише до двох років позбавлення волі за такі порушення, тобто це не тяжкий злочин. Тому е, я буду подавати альтернативне, Олексію, я запропоную тобі теж долучитися до цієї історії, тому що я вважаю, що такі дії, вони повинні мати більш тяжкі наслідки до тих, хто зловживає власними службовими правами працівників те це ка ес пе.
Правильно я зрозуміла, пані Юлія, це ви говорите про е, те, що Верховна Рада збирається встановити кримінальну відповідальність за порушення порядку призову до восьми років позбавлення волі. А відповідний законопроект уже зареєстрований в Раді.
Да.
Зафіксували. Це ви вже іншу тему перейшли.
Да, але до восьми це по ве ел ка, а по те це ка там значно менші сроки.
Так. Так.
Більше відео.
Тобто бачимо, що на сьогоднішній день ті, хто е, працює в Т Ц К, або ті, хто, власне, працює в, і являється експертом по В Л К, вони будуть мати більше покарання. І з однієї сторони, це насправді дуже і дуже хороша новина. Але, друзі, давайте також подивимось і іншу сторону медалі. Що насправді відбувається? Насправді вже зараз є шалена кількість статей в Кримінальному кодексі, За які можна було б садити тих самих ТЦКшників, які ведуть це незрозуміло як. По-перше, в нас є стаття в Конституції України, яка забороняє використовувати Збройні сили України, будь-які їх формування, яким одним з них являється і Т Ц К, заборонено використовувати е, якби військових і будь-які військові формування проти цивільних, проти, для того, щоб обмежити їх права і свободи. А чи скажіть мені, будь ласка, не цим займаються ТЦКшники? Вони займаються саме цим. І, знаєте, є люди, які можуть розказувати, що ні, вони займаються мобілізацією. Добре, але в нас є Конституція України, і якщо навіть треба займатися мобілізацією, то треба займатися нею так, щоб цю Конституцію не порушувати. От, тому насправді дуже добре, що народні депутати щось там роблять для того, щоб покарати, скажімо так, винних, бо ми знаємо, що бусифікація в деяких випадках вона доходить просто до якогось трешака. А з іншої сторони, скажіть мені, а скільки по інших вже існуючих статтях було покарано, конкретно покарано ТЦКшників за останні три роки? Бо мені здається, що якихось резонансних випадків не було. Найбільш резонансний випадок у нас був з головним ТЦКшником Одеси Борисовим, якого, ну, прямо за руку зловили на шаленій корупції, на мільйони доларів. І скажіть мені, будь ласка, чи конфіскували в нього майно? Ні. Чи сидить він у в'язниці? Ні. Чи виходить він постійно під застави? Так, виходить, ну, бо в нього багато грошей, він ж багато накрав. От. І про всі інші випадки, там, коли когось побили, когось заламали, когось викрали, ми знаємо, що всі абсолютно Т Ц К, вони постійно віляють, дають якісь ідіотські просто пояснення, так, і, в принципі, їм, ну, їм немає різниці, насправді, що про них подумають. Тож тут, на мою думку, має бути спочатку політичне рішення дати добро, ну, якби працювати з ними по закону. От, а далі буде видно. Хоча, можливо, це тільки моя суб'єктивна думка. Далі, та ж сама <clears throat> Юля Яцик е, також висказалась вона про е, тих самих ТЦКшників. Бо багато хто питає, чому ж такі кремезні хлопці не йдуть на фронт, якщо вони вже військові. Давайте послухаємо. Бо нам розказують, що вони всі інваліди. Всі інваліди і всі не можуть вже бути на фронті. Хоча, ну, ті відео, які ми бачимо щоденно, як вони добре заламують інших хлопців, то ми бачимо, що, в принципі, це неправда. І давайте також подивимось, що говорить Міноборони. І коментує та сама Юлія Яцик, яка посилається на дані з Міноборони. Тобто це не ІПСО сто відсотків.
Так багато, виявляється, у нас обмежено придатних або цивільних осіб працює в, несе службу в Т Ц К. Тому що от я запитала інформацію в Мінобороні, і мені надали інформацію про те, що десь Третина тих військовослужбовців, які зараз перебувають в особовому складі терцентрів комплектування, вони обмежено придатні або непридатні, там проходять В Л К. Але, ну і там частина цивільні особи, але дві третини – це особи, які придатні до проходження військової служби. І отут я з Олексієм згодна, тому що а навіщо у нас в Т Ц К військовослужбовці придатні до військової служби, якщо їх конче потрібні вони на передовій в зоні бойових дій? Якщо такі роботи можуть виконувати цивільні особи, адмінцентри, рекрутингові центри.
Більше відео дивіться.
Ну, бачимо, що, в принципі, це для адекватної людини, яка вміє хоч трошки аналізувати інформацію, немає нічого нового. Просто про це вже офіційно сказали, що в Т Ц К шалена кількість тих, кого дуже сильно шукають ті самі ТЦКшники. Так? І нам дуже довгий період часу продавали ту ідею, і на це насправді ведеться багато людей, на жаль, <clears throat> про те, що в Т Ц К виключно е, бійці після поранення, які не можуть далі е, бути там на перед-, на передовій і так далі. А бачимо, що це неправда. Ну, типа, ті, хто, ті, хто були двадцять років в тих самих військкоматах, вони сидять там і зараз. А ще там сидять їх діти, е, внуки, е, брати, сестри, е, куми, родичі, інші, знайомі за гроші, хто туди пішов і так далі. От, тому о, якось так, і побачимо тепер, як... Але якщо ця інформація через народних депутатів починає виходити в інфопростір, повірте мені, це не просто так. Значить, щось, да й хочуть з ними зробити. Навіщо? І чи це роблять там суто во благо народу України? Я думаю, що ні. Давайте не будемо теж такими. От, але для чогось це потрібно. Можливо, для чогось більш позитивного для українців. От, і е, також ще до новин. НАБУ відкрило кримінальне провадження щодо міністра оборони Рустема Умєрова, повідомляє Радіо Свобода. Як вам таке? Йдеться про можливе зловживання владою або службовим становищем. Підставою стало рішення міністра не продовжувати контракт з керівницею Агенції оборонних закупівель Мариною Безруковою та відкликати двох членів наглядової ради агенції Тараса Чмута та Юрія е, Джигиря. І <clears throat> провадження в НАБУ розпочато за заявою Центру протидії корупції. В НАБУ наголошують на дотриманні презумпції невинуватості. Тобто бачимо, що з однієї сторони починають трошки, знаєте, так прижимати ТЦКшників, поки що нічого важливого, але воно є. І на міністра оборони відкривають, ну, фактично кримінальне провадження.
Тобто в нас міністр воюючої країни ходить під кримінальним провадженням на сьогоднішній день. Е, Що ви думаєте з цього приводу? Бо мені здається, що оті самі дії Сполучених Штатів Америки, про які говорили, та говорились, так, що Еф Бе Ер там почне розслідування, полетять голови і так далі. Ну, мені здається, що потрошки це починається, але це тільки, знаєте, піввідсотка від того, що може бути. Але зараз якось так складаються в нас обставини. Тож побачимо, що буде через день, тиждень, місяць. Бо мені здається, що цей період буде дуже і дуже сильно напружений і насичений. Що думаєте з цього приводу, друзі? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім, до зустрічі.